Запобіжний захід тридцятисемирічному тернополянину, якого підозрюють у скоєнні злочину, обирали у Тернопільському міськрайонному суді. Засідання вів суддя Василь Позняк. Він розповів, в чому обвинувачують підозрюваного, та надав слово прокурору Ігорю Середзінському.
За встановлених органом досудового розслідування обставин, ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте листопада двадцять четвертого року за адресою Дівоче, місто Тернопіль, увійшов в домоволодіння е, сімейства та вчинив наступні дії, е, які призвели фактично до їхньої смерті. Жорстоко на місці даної адреси убив даних двох осіб. Надалі, як встановлено орган досудового розслідування, їхня родичка, тітка, зважаючи на те, що діти знаходяться за кордоном, поверталися, не могла довший час знайти в телефонному режимі і поспілкуватися зі своїми батьками, зателефонувала до тітки і попросила її піти відвідати домоволодіння. Тітка, яка прийшла за адресою на дане, на дану адресу, побачила, що фіртка відкрита, зайшла на територію, зайшла в будинок, в коридор, де відповідно і побачила тіла на землі, замотані у е, килими і перемотані відповідною ізолентою. Особа підійшла до неї, розуміючи те, що е, вона була замічена, і намагалася також, на переконання сторони обвинувачення, розправитися з нею. Але зважаючи на те, що, мабуть, колись в молодості особа мала відповідні навики, вона змогла все ж таки вижити, оборонитися і тим самим врятувати своє життя, впавши на землю, остання змогла вибігти, покликати на допомогу і, відповідно, залишилася живою, проте ушкодженою. Зважаючи на обставини, за яких відбулися дані події, і зважаючи на особу обвинувачення, підозрюваного, вибачаюся, сторона обвинувачення звертається до суду саме з найсуворішою мірою запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Далі суддя надав слово підозрюваному у вбивстві подружжя пенсіонерів.
Ваша честь, я не погоджуюся з даним клопотанням та хочу заявити наступне. Е, е, Прокурор говорить, що мене було затримано о сімнадцятій, приблизно сімнадцятій годині в піцерії. Це є неправдою, оскільки насправді в піцерію я зайшов між другою та третьою годиною дня. І там мене зразу ж, буквально через п'ять-десять хвилин, затримали е, працівники КОРД е, на чолі із е, начальником е, карного розшуку, е, як його там звати?
Е, Шма- Шмигалюк. Е, Вони мене затримали, е, кинули на підлогу і більше двох годин е, катували та били, намагалися вибити з мене показання. Оскільки показання ніякі я не дав, тоді вони аж близько п'ятої години викликали, е, викликали наряд міліції. Тобто затримання насправді відбулося не о п'ятій годині, а між другою і третьою. Таким чином, е, від часу мого затримання до часу вручення мені підозри пройшло більше двадцяти чотирьох годин. А, а значить, я маю бути звільнений. Плюс, крім того, в е, самій піцерії працювала е, камера відеоспостереження, е, там працювали е, два працівника. Е, при- е, Робота піцерії не зупинялася на весь цей час. Тобто там є купа свідків і там є е, камера, яка бачила, як мене насправді затримали, але потім е, ці працівники, корівці мене, е, ці працівники відвернули камеру на сті, до с- бік стіни, це видно. Я вимагаю, щоб було почато е, кримінальне розслідування цих злочинів наді мною. Вони силою відібрали з моєго з рота рук і ніг. Також е, вони виймали та клали речі е, з моїх кишень, штанів, а також е, тор- торкалися чимось до моїх рук, щось клали мені в руки і забирали. Тобто, що робилося з моїм рюкзаком, я не бачив, але я бачив, що мені щось підсовували в штани, в мої штани. Тобто я вважаю, що е, багато речей, якими, м, е, на які зараз спирається як докази прокурор, вони є мені підсунуті. Підозру заперечую.
Адвокатка підозрюваного Олена Біляєва просила суд не брати її підзахисного під варту.
Вважаю, що оскільки час фактичного затримання не збігається і підозра йому була пред'явлена поза межами строку, чітко визначеного з кримінально-процесуальним кодексом, тому вважаю, що його затримання є незаконним і він підлягає негайному звільненню. Прошу суд взяти це до уваги і прийняти рішення відповідно до вимог чинного законодавства.
На суд прийшла донька та близький друг загиблих. Від коментарів вони відмовилися. По завершенні засідання суддя Василь Позняк зачитав рішення суду.
Слідчий суддя постановив клопотання старшого слідчого В С С У Г Н П Тернопільської області Заблоцького, погоджене прокурором відділу Тернопільської обласної прокуратури Середзінським про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити. Застосувати щодо підозрюваного тридцятого одинадцятого вісімдесят сьомого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ять хвилин двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року без зазначення визначення розміру застави.
двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Тернополі знайшли вбитими подружжя пенсіонерів. Про це розповів речник Нацполіції Тернопільщини Сергій Крета. За його словами, тіла пенсіонерів з ножовими пораненнями виявили в їхньому будинку, що на вулиці Дівоча. Це чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, а жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. двадцять сьомого листопада поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють в вбивстві пенсіонерів. Це раніше судимий тридцятисемирічний тернополянин. Під час обшуку у нього Вилучили ніж, кілька тисяч гривень та євро, гранату та мобільний телефон. Про це Суспільному розповів начальник управління карного розшуку Головного управління Нацполіції області Михайло Шмиглик. За його словами, підозрюваний був знайомий із загиблими. Любов Гадомська, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.